Бомбардувальні полки Росії втратили кожен четвертий літак, а штурмові кожен третій, часто з екіпажем.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
У деяких штурмових полках втрачено до половини складу. Основна причина втрат – це російська звичка до потьомкінських сіл. Вони готували окремі відібрані підрозділи для участі у всіляких парадах, змаганнях, у заходах для підвищення престижу. І головною причиною таких втрат є відсутність поглибленої професійної підготовки льотчиків. Зараз пішли польоти на супермалих висотах, щоб не бути збитим, польоти із включенням засобів радіопротидії та бойові польоти з максимально ускладненої підготовки. Це все вплинуло на льотчиків, звідси і ці втрати, стандартна російська недбалість. І з цієї саме причини в Іркутську розбився літак під час першого заводського випробувального польоту разом з екіпажем, а там лише не догледіли за кисневою системою. І як результат літак розбився, а екіпаж загинув.
Запрошую члена добровольчого формування Києва «Вільна Україна» Андрія Тетерука. Пане Андрій, доброго ранку.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації і вітаю зі святом наших богів війни, славних артилеристів.
В тому числі і дякуючи їм, Російська Федерація понесла величезні втрати в вищому офіцерському складі. Про це нам повідомляють журналісти-розслідувачі, які з вільних і відкритих джерел порахували, що за 8 з копійками місяців цієї війни Росія втратила понад 1400 офіцерів. Причому з них 10 – це генерали, вищий офіцерський склад – це понад 60% цієї цифри і так далі. Всім відомо, що хороше і правильне командування – це запорука успіху. Що можна сказати з такими втратами про дисципліну і організацію в російській армії зараз?
Дисципліна, попри легендарність того, що армія є найбільш дисциплінованою, насправді не була сильною стороною російської армії, тому що там до сих пір панувала дедівщина і позастатутні відносини якраз за відсутності контролю офіцерів і дисципліни сержантського складу. І саме це було наявним, очевидним, скажімо, таким кричучим випадком, коли такі самі позастатутні відносини призвели до образи одних мобілізованих іншими, і вони завдалися до застосування зброї, щоб помститися за нанесену ним образу. Все це якраз і свідчить один із факторів. Ми можемо щонайменше 2 години, не зупиняючись, перераховувати, але це свідчить про те, що російська армія зараз перебуває, скажімо, на нижньому щабелі свого розвитку. Мотивація, професіоналізм, дисципліна – все це залишається для них якісь недосяжні одиниці виміру, і особливо після прибуття оцих нових мобілізованих, які навіть на пункту мобілізації прибували в стані важкого алкогольного сп'яніння. Власне, все це і продовжує залишатись і в зонах зосередження цих російських окупаційних військ, тому що ми бачимо, що підрозділи російської гвардії старанно моніторять, де російські військовослужбовці можуть купувати горілчані напої, і знешкоджують їх, просто щоб зупинити це нестримне пияцтво, яке панує зараз серед підрозділів російських військ. Тому я думаю, що цей рівень насправді сприятиме Україні вирішенню нашої головної мети – знищенню цих недовійськ. Орди. Ми їх можемо рахувати тільки за рахунок визначення, що вони орда. Їх дійсно багато і цим нехтувати аж ніяк не можна. Але вважати, що вони є сучасною армією, другою армією в світі, як вони себе називали, за оснащенням, за загрозою. Тому, підводячи підсумок, я думаю, що той рівень мотивації і дисципліни в Збройних силах Російської Федерації насправді сприятиме тому, щоб Збройні сили України, в тому числі за основного мотиваційного нашого щоденного натиску на них, призведе до того, що ми будемо святкувати нашу перемогу і виженемо всіх окупантів з усієї тимчасово окупованої території нашої країни. Над цим треба працювати щодня.
Якраз вся ця історія в процесі. Пане Андрій, Генеральний штаб нам повідомляє про те, що на Херсонщині загарбники вивозять людей, вивозять жителів, уже з правого берега всіх вивезли, починають вивозити їх із лівого берега. До чого готується окупант? Чи є вірогідність того, що вони можуть скоїти там якусь операцію під чужим прапором, а потім сказати: дивіться, ми ж знаємо натуру і стратегії цих українців, ми заздалегідь подбали про цивільне населення, подивіться, які ми росіяни миротворці, ми евакуювали населення, а інакше б всі там померли. Чи є вірогідність такої підстави?
Вирогідність є, тому що відсоток, який вищий за нуль, треба враховувати. А тут дійсно є така загроза, тому що Каховська плотина замінована, там знаходяться навіть цілі вантажівки з вибухівкою, і очевидно, що і опори, і машинне відділення так само заміноване. Тому вирогідність такого варіанту розвитку подій, хоч і малоймовірна, але існує, і тому її треба враховувати. Це по-перше. По-друге, дійсно, на південному напрямку ворог майже щоденно ми фіксуємо не тільки його значне переміщення колон техніки, особового складу, Можна вважати це хаотичним, якщо б ми не спостерігали одночасно і зміцнення позицій, які вони вважають допоможуть їм стримати наступ українських збройних сил. Тобто, попри евакуацію цивільного населення, абсолютно тотальне мародерство. Вони одночасно з евакуацією цивільного населення вивозять цілі колони пограбованого як особистого майна, так і вивозять майже все матеріальне майно підприємств. Тобто це вони демонструють, що вони як сарана. Момент, коли вони зайшли на територію Донецької, Луганської областей, вони повивозили майже всі працездатні підприємства, а решту просто порізали на метал. Тобто вони поводять себе просто як сарана, виїдають, вигризають, винищують все до самої землі. І це саме зараз відбувається на південному напрямку. Окупанти поводять себе в повному сенсі як загарбники, просто спустошуючи українські землі. І це дуже серйозна така, знаєте, буде проблема відновлювати весь нормальний лад на цих землях. Але такого, щоб казати, що вони майже всі готові тікати, такого поки що не спостерігається. Це, ну, другий варіант. І третій, насправді, цей можливий сценарій розвитку, тому що от вчора наші очевидці спостерігали, як, знову ж таки, наші славетні військові знищували укріплені райони в районі Снігурівки. І там, знаєте, як в відомому інтернет-мемі, все палає, люди бігають, суетяться, а мені подобається. От такі були свідчення наших очевидців, тому що вони кажуть, ми ледве в долоні не хлопали, наскільки було добре бачити, як хаймерси прилетіли і все там у окупантів потім палало по 10 метрів стовбури пламені. Тобто кажуть, що наші військові великі молодці, б'ють влучно туди, куди треба. І саме такими точними, влучними вогневими ударами ми будемо постійно підтискати ворога до рішення все ж таки залишити українську територію, бодай живими, пораненими, ну або вже врешті-решт в поліетиленових пакетах.
У кульочках, так.
Іншого варіанту розвитку подій, да, у них просто не існує. І скільки б вони не міркували, скільки б вони собі не фантазували про те, що вони здатні там переломити зараз хід цієї війни на свою користь.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.